Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо ми сьогодні про місяць у Козирогові. Що ж це таке? Значить, субота, неділя та півдня в понеділок місяць стоятиме у знаку Козирога. Це 22, 23 та 24 березня. Що ж таке місяць у Козирога? Місяць у знаку Козирога – це знак корня, знак землі та солі. У ці дні організм потребує солі значно більше або ж значно менше, ніж завжди. Це в кого як, залежить від особистої індивідуальності. От. Понаблюдайте за собою. У дні Козирога система кровообігу дуже вразлива, тому їжа червоного кольору позитивно впливає на організм і на роботу кровотворних органів. Це можуть бути ягоди, фрукти, овочі, соки, но без барвників. Колір їжі впливає на роботу нашого організму і не тільки їжі, але й шпалер, шторів та колір плитки на кухні, колір покривала в спальні, постільної білизни, вашої одежі. Іноді люди кажуть, що це дурня і наукою не доказано. Але я твердо знаю, що прийде час і наука все-таки підтвердить те, що я кажу. Але ж краще лікуватися чи профілактично оздоровлюватися по місячному календарю, аніж пігулками. Вплив краски, тобі ж кольору, дуже сильний, навіть тоді, коли ми його не бачимо, наприклад, уночі. Навіть тоді, коли ми спимо. На жаль, це мало хто учитує. Прислухайтесь до себе. Організм сам підскаже, як і чим його лікувати. Вам захочеться з'їсти саме їжі того кольору, який попросить орган, який страждає в даний момент, або ж тих продуктів, в яких містяться корисні речовини, які потрібні саме вам і саме в даний момент. Козиріг – знак стихії землі, знак сухий та похмурий, прохолодний. А якщо в козиріжка сонячно, то все одно земля холодна, мерзнуть ніжки, не бажано сидіти на землі. В цей час треба берегти коліна, особливо мениски і взагалі кістки. Не надівайте туфлі на шпильках, вразливі та ламкі стають кістки та хребет, можуть проявити себе висипи на шкірі, а ще в ці дні бувають закрепи, знижений імунітет, ослаблені життєві сили організму.
та його погана здатність до восстановлення. Протипоказано лікувати хвороби крові, печінки та жовчного міхура. Операції на хребті категорично заборонені. Не бажано лікувати, видаляти та протезувати зуби. Велика ймовірність ускладнень. В ці дні лікуйте шлунок, легені, робіть дихальні вправи. У цей день може про себе нагадати ревматизм, артрит, подагра, остеохондроз, екзема. Зробіть настойку із коров'яка. Це лікарська така рослина. А іще допомагає настойка, натирання із каштанів. У ці дні головне лікування – це довіра до свого лікаря. До того ж, все, що діється та відбувається в цей період із нами і навколо нас, ми підсвідомо порівнюємо із поставленими перед нами цілями. А все, що не пов'язане із цією метою, з цією ціллю, що відволікає нас, відкидається геть, а увага концентрується на тій програмі дій, що допомагає розвивати залізну волю та рішучість. І така енергія Козерожка підштовхує нас бути сильнішими або ж розвивати силу волі. А іще, коли місяць у знаку Козерога, тягне попрацювати. Енергія цього дня, енергія цього знаку схиляє нас до усамітнення та до якоїсь похмурості. Нам хочеться відділитися від других та втікти від усіх, заховатися, побути на самоті, наодинці. Не впадайте в тугу та в меланхолію у дні Козерога. Це загрожує депресивним таким станом. І в ці дні дуже добре буде помолитися, помедитувати. От якісь роздуми мають нахлинути такі про своє життя, про своє майбутнє. Любі мої, я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.